Бажаю здоров'я! Е, Не спав я цілу ніч, далі займаюся програмуванням. Ну і що, от під ранок я е, думаю, як мені вирішити те завдання, яке стоїть переді мною зараз. Е, переді мною стояло питання авторизації е, під час входження на мій сайт. Я почав робити цю авторизацію, але коли я загружав модуль U A, я побачив, що в мене версія P H P, вона не підтримувала цей модуль, і тому я використав такий модуль, як Breeze. Е, так, під час уроків е, той чувак, який веде ці уроки, не доста, що він запутає все. Ну і мені здається, що оцю авторизацію, напевно, треба було зробити на початку уроку, на початку курсу, а потім продовжувати весь подальший курс, е, курс Laravel. Е, чому? Тому що коли я загрузив авторизацію через модуль Breeze, е, то в мене е, в папці Web постирались усі модулі і прописався інший модуль. Ну, зараз е, сама авторизація прийшла нормальна е, на Breeze, але е, ті файли стерлись, я почав прописувати їх наново. Е, тут е, використовується робота middleware, е, токенів. Е, ну, зараз вам це все покажу. Так, шановні, я дещо попутав, тому що в мене в папці web, в файлі web е, не прописані не модулі, а роути. Ну і от, от бачите, оцей, е, цей route, він прописався, коли я використовував цей Breeze модуль. Е, А це все постиралось. Я їх взяв, е, слава Богу, що на комп'ютері зберіг е, копію проекту, ну і вилучив звідти файл і це все скопіював назад. Але факт того, що от перед нами от стоїть, бачите, route, get, е, корнева папка, е, тобто використовуємо U R L і заходимо е, return, виводимо значення welcome. Ну, цей файл у нас є отуто, я зараз вам покажу. Е, Це файл blade. Е, Так. Ага, о, бачите, зразу йде welcome. Ну, давайте зайдемо зразу в браузер. Коротше, покажу вам, що в мене авторизація зроблена. Е, При цьому на свій сайт, отой попередній, що я зробив, я зайти не можу. Так, набираю Laravel, от бачите, тут у нас йде Laravel Mini, це корнева папка, там була показана, раз, і заходжу сюди. Е, Це був сайт е, такий своєрідний, е, ларавелівський, але я взяв його, е, видоізмінив і написав "Заставницький сайт для викладення постів". Ну і тут є інструкція користувача. І написано е, уже не на англійській мові, а взяв, додав свій текст. У цьому розділі послідовно і детально розповідається, ну і так далі. Тут про Заставнівський ринок написав, автономна е, Е, автомойка Чогора, магазин Крокус, застав, інформ, заставна, ну і так далі. Ну це я все прикалувався, це все понти, як кажуть, фотосесії Заставнівської міської ради. Але що нас цікавить, от дивіться, от тут, бачите, з'явилась login in і register. Це от ми можемо зайти сюди і тут дещо зробити. Чому? От, наприклад, у нас тоді було приписана папка е, оця dash, dashboard. Ми повинні зайти сюди в цю папку, але ми коли натискаємо, зараз от цей U R L, я натискаю Enter, ми повинні попасти туди. Але ми не зможемо, тому що треба нам зробити реєстрацію і логін, залогінитись. Що ми робимо? Натискаємо Enter, раз, о, і нас зразу викидає на сторінку, от бачите, от тут йде Laravel логін. Е, коротше, так, давайте одразу я отако натискаю, бачите, одразу V, тут е, зразу я беру, скористаюсь тим шаблоном, що в мене є, ну а пароль треба вводити вручну. Так, тільки що я ввів пароль. Е, ну і от зараз е, його натискаю. Так. І бачите, зразу мене кинуло, вас вітає новостворений сайт Заставнівського О Т Г. Е, і отут написано вже Laravel Mini і Dashboard. О, оце, що я хотів сюди зайти. Тобто у мене авторизація відбулась, але головне, що якщо я хочу попасти на свій сайт Laravel Post, то я цього зробити не можу, викидає помилку. Дивимося. Е, пишу пост. Пост. От раніше у мене оце посилання працювало в U R L, тепер воно не працює. Раз, і мені видає от помилку, що не можу знайти е, от такий головний е, layout main blade. Так, а тепер давайте ми от звідси вийдемо, от йдемо в U R L і заходимо в корневу папку. От Laravel Mini. Оцей е, dashboard ми просто зітремо. Так, і через U R L, от зараз натискаю Enter, раз, і ми знову прийшли сюди. І тепер дивіться, тут у нас було register і е, login in. Тобто, щоб авторизація і реєстрація. Ну зараз у нас dashboard. Е, якщо ми, наприклад, звідси виходимо, натискаю, о, бачите, попали на цей сайт. От беремо і натискаємо це, Log out. І виходимо. Раз, і ми вийшли. Ну і тепер знову у нас є от логін. Можемо залогінитись, можемо повернутися назад, можемо зробити реєстрацію, так само повернутися назад. При Якщо зробити авторизацію, о, і ми забули свій пароль, так само ми переходимо от на цю сторінку, от бачите. Так, знову виходимо.
Так, воно все робить по феншую, але давайте ми зайдемо в базу даних і дивіться, от тільки одна людина у нас авторизована, вона е, зробила реєстрацію. Ну і тут зразу от пароль, він у нас у вигляді токена. Е, ми можемо набирати якесь друге значення. Е, а головне, що от я вам тоді показував через, через ю ар ел, ми не можемо, я не можу чомусь вже користуватись цією базою даних, вилучати ці всі дані пости і користуватись повноцінно своїм сайтом. Давайте ми зайдемо в таблицю баз даних Users. Ну і бачите, тут у нас є один запис. Це таблиця Users в базі даних. Давайте ми зареєструємо ще якогось користувача. Так, для цього ми йдемо сюди, коротше, на свій сайт, і отут, бачите, тут є регістр. Натискаємо цей регістр, ну і вводимо. Наприклад, не Вадим, Вадим у нас було, давайте Вася. Вася. Так, от є Вася, якийсь емейл йому придумаємо. Так, вибираючи Вадим, ми напишемо теж Вася. Так, і просто порівняємо, чи воно у нас з'явиться. Так, є у нас Вася. Так, тут у нас якийсь пароль, ну, бачите, зразу от у нас токен. Щоб ніхто не прочитав пароль, якщо нам буде шаблонізатор видавати, що якісь дані. Так, і давайте створимо пароль. Давайте отаку букву В, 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 В. І скільки? десять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, не знаю, чи не видасть нам помилку, чи ні. Тут ми повинні повторити, продублювати цей пароль. І так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, дивимося. Е, ну, бачите, отут у нас є В, і тут В. Так, е, і регістр. Реєструємося. О, і зареєструвались, тому що вас вітає новостворений сайт Заставнівського О Т Г. І е, як ви можете от зайти сюди, повернутися до цієї сторінки і побачити, що ви залогінились через дашборд. А тепер давайте одразу ми перейдемо до бази даних. Отут у нас є цей значок. Прийшли сюди і от натискаю обновити і подивитися, що у нас буде другий запис Вася. О, і з'явився оцей другий запис Вася. Вася, от бачите, Вася собака ком, е, уже токен і так далі. Ну і, і так само ми можемо е, зайти, зробити авторизацію і під цим е, юзером, користувачом перед, Е, Коротше, відповідно цих даних ми можемо знову зайти, е, зробити авторизацію. Так, а тепер дивіться, я переустановив повністю систему, е, поставив той попередній свій файл без авторизації, а в браузері от мене лишилась та сторінка по замовчуванню. Але тепер дивіться, тут у нас Laravel Mini. Тепер, якщо я нажму тут U R L і нажму Enter, е, зараз в корнівій папці повинен з'явитись в мене зовсім другий файл, наприклад, там A A A, що я прописував. І дійсно з'явилось A A A. І тепер дивіться, коли я от беру і не dashboard, а нам треба posts. І набираю posts. Posts. Ну і, і повинні у нас з'явитись сайти, пости нашого. О, є. Е, так. А що це таке? Posts. About. About. Так, десь у нас пропав е, sidebar. Цікаво, чого, чому. Так, сюди. Ну, але в крайньому разі, от бачите, у нас це все повиводилось. Так, в, в тій проблемі е, я розберусь. От, все у нас коректно працює. Можемо вводити дані. Так, виходимо назад. Так, пагінація у нас працює. Ось така херня, малята. І нема кому е, допомогти, нема кому розрадити, треба самому вирішувати це завдання. Ну, е, надіємося, що ми це все зробимо. Слава Україні! Ми переможемо!